Це наскільки сильно звільнована Одеса, в яку саме суму оцінюють збитки, які нанесла, які нанесла російські обстріли. Знаєте, ми не, не можемо щось точно сказати на яку суму, тому що кожного дня щось нове, кожного дня ми проводимо експертизу і ви, і рахуємо, скільки нам потрібно грошей на відновлення. Но я вам скажу, наприклад, більше та смісних пам'ятник архітектури у нас пошкоджені або частково зруйновані. Це щось стосується культурної старші. Що робити все сподіваються, воюють, що наші похопи скачать. Що стосується, якщо бачите, в Київ ми тримаємо як ви попаду заборони і ми хвилюємося за Київ, сьогодні сьогоднішня була також дуже тиска для Києва. для Одеси це не виключення, так як дуже кажучи. мирні дома, багатоповерхівки, люди залишаються без життя. Як порахувати? Це що нам потрібно відмовити, але скільки нам потрібно дати людям квартир, або можливості десь взагалі жити, кудись пожити в місті. Чи не фіксується зокрема тенденція, що висити покидають місто на фоні власних терористичних атак Росії, зокрема по житті ну, Ви знаєте, не можу сказати, що зараз висити туди слідують. Може ви відпустки, це так зафіксовано, що все є не то Але знаєте, не до всіх міста, якби всі українці замочилися жити в нових реаліях, реаліях війни. Тому молимося, коли то встигаємо, вбиваємось, коли. Не встигаємо, молимося за те, щоб все пройшло, бо так і живемо, діти навчаються під землею, діти навчаються під землі. Школа. Це наша реальність, але ми маємо вижити, перемогти і будувати на ну, Кілька за нашу зокрема, Ворог те, теж часто атакує житлову інфраструктуру, звичайні, житлові будинки, ми бачимо цю ситуацію по Києву, по інших містах України, Одеса, зокрема, наскільки зруйновані саме житлові будинки, і як швидко вдається їх полом. Знаєте, от за останні два тижні у нас такі влучання були, були такі сильні, звичайно, багато позитивки, верхні е, наші етажі, е, позивки. Е, складна ситуація, тому що ми маємо розібрати будівлю потім відновити. Кожної сесії, майже кожної сесії ми виділяємо кошти на переведення коштуваріних робіт, потім виділяємо кошти на проведення реконструкції цих боїв. І це дуже багато, дуже багато кошти. Я вам скажу останній тиждень, на останні тижні було влучання. Приблизно ми порахували десь 100 мільйонів нам потрібно, що люди. Це одна ніч, одне влучання. Ну, це треба так подивитися, а я бачу, що відбувається. По Україні я бачу вибувається в Києві. Мільйони, сотні мільйонів гривень на відновлення. Це заробить до вибуху, це кожна судьба, кожна українська, кожна наша не точно для конкуренції. Зараз у вас були новини, сторони зустрічі з вашими колонами з інших європейських міст. Наскільки ви на. зацікавлені запомогами до вас? знаєте, Дійсно, ми вже плаваємо зустріч з Міністерством культури і Тирі. Тому, знаєте, дуже важливо зустріч, тому що я до Риму був Парижі на 47-му сесії ЮНЕСКО. Це дуже важливо зустріч, тому що досі сьогодні є в ЮНЕСКО. Нас прийняли до ЮНЕСКО і ми мали зробити як можна скоріше органи управління. На жаль, у нас немає такого десуда жодний міцний утримує наступні. Тому я маю надію, що і зустріч, е, яка запланована завтра з е, мером Рима е, і своєю командою, які нам покажуть і розповість, яка е, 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 структура саме займається збереженням і управлінням культурної спадщини. Ви знаєте, що Рим це майже у е, нас. Тому і містом культури у нас заплановано, наші місто побратим, також Іванець. І ми плануємо дуже такі е, гарні. Сильні э, Заходи і Венеція, і в Римі. Це будуть дні Одеси, Української Одеси Вітальні. Я поки не хочу відкривати всю інформацію, але ви дізнаєтеся, що це буде дуже гарно, дуже, такий, м -м -м, дуже яскравий, дуже тобі. І в Римі, і в Венеції. Очікуємо, що не такі позитивні події на нашого щоб що нам за цю розмову і Одесі.